Максим Лютий, командир спецроти, Авдіївський напрямок, з нами мав би вже бути на прямому зв'язку. Він там знаходиться, де зараз найгарячіше. Якщо Максим є, просимо його показати. Максиме, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Скажіть, яка зараз ситуація на Авдіївському напрямку, тому що, ну, вже з'явилися, скажімо так, обнадійливі повідомлення Інституту вивчення війни, хоча до нього також багато хто скептично ставиться, що росіяни провалюються в атаках на Авдіївку, зазнають просто неймовірних втрат, як і серед бронемашин, так і серед живої сили, на яку їм, як відомо, абсолютно все рівно. Що ви знаєте?
Я не знаю, те, що я спостерігаю, я можу сказати. А сказати я можу наступне, що величезна кількість живої сили і бронетехніки, яка пішла в атаку, знищена і ліквідована. Це правда, в чому інститут дійсно каже. Щодо того, що провалилися всі атаки, я так ще сказати не можу, тому що, на мій погляд, ворог ще буде перегруповуватись, ворог буде задіювати наявні у нього резерви і, можливо, піде знову у якийсь такий масовий наступ. Але те, що перші атаки і перша хвиля, і, скажімо, план А, і, мабуть, вже план Б провалився, тому що перший план полягав у величезній кількості живої сили, за величезної кількості підтримки бронетехніки, авіації, величезної кількості авіаударів, в тому числі і вже такими штуками, як «Ізділля 305», так зване, і завдання удари кабами. Вони, напевно, в перший день думали, що проломлять оборону всіх бригад на півночі і півдні Авдіївки і зможуть взяти в оточення та й взагалі захопити Авдіївку. То цей план однозначно провалився, він був однозначно нівельований. Москальня <coughs> понесла надзвичайно великі втрати і, може би, відбула освоясі, але резерви ще є. Наступний день також за підтримки величезної вже авіації, але без такої значної кількості техніки, там поодинокі були, ну відносно поодинокі одиниці бронетехніки порівняно з 10 жовтня, скажімо так. Тому піхота діяла вже більше виважено, їхня мається на увазі. Москальня атакувала вже групами від 8 до 24 чоловік, тобто це були такі тактичні групи, які більш-менш, скажімо так, цивілізовано і щось тактично намагалися вибити нас з позиції. Дуже спекотно, надзвичайно спекотно було на териконах.
Адже це висоти біля Коксохіма. Основний удар на другий день, та й в перший теж був туди. Вони намагалися захопити ці висоти і зняти питання над тим, хто господствує над містом. Адже висоти біля Коксохіма – це означав контроль над самим Коксохімом, над містом і вогневим контролем над логістикою до міста, тобто контроль дороги щодо постачання боєкомплекта, їжі, води. Це позначало, на жаль, нашу не перемогу, але в ті дні були наші перемоги, вона залишається. І вона буде загальна потім велика. Щодо теперішнього дня, ворог, за моїми даними, перегруповується, але знову ж таки я не можу сказати, чи це він перегруповується, щоб перекидатися десь на інший фланг, допустимо, на Луганщину, чи на Мар'їнку, чи ще на якийсь інший, це вже не можу вам сказати. Чи вони перегруповуються, щоб завдати ще, можливо, одного масового штурму. Але по їхній, скажімо так, динаміці, я бачу, що їхня піхота вже не дуже хоче штурмувати. Тобто перші дні там був дійсно запал, там дійсно була маса, їх було величезна кількість, не встигала не арта наша просто їх перебувати, не оператори БПЛА, FPV, всі робили, скажімо так, в три зміни, якщо можна так сказати. Зараз ми спостерігаємо невелике бажання у них йти в атаку. Швидше за все, вони розуміють, що це буде плачевне для них закінчення. Що ще хочу сказати, також є така, скажімо, попередня інформація, що заварюють люки в них танкістів, садять в танки, просто заварюють люки і відсилають вперед. Тобто, щоб для чого це робиться? Щоб екіпаж десь по дорозі не вискочив з люка і не втік, кинувши танк. Відповідно, будучи завареним в танку, мабуть, в них не залишається зовсім вибору, як іти вперед і бути спаленими нашими протитанковими групами. Тому така ситуація.
Боже, ну просто це, знаєте, вони живодери і по відношенню до своїх, так, це просто жах.
Смертники.
Ви розказуєте. Я хотіла вам зачитати, що пишуть коментарі. Респект вам, воїни, ви боги. Насправді в нас багато таких коментарів, де вас підтримують, і це важливо. Ми справді вдячні за все, що ви робите. Хотіли ще от запитати вашу думку про те, а чому вони саме зараз так активізувалися біля Авдіївки? Чи є якесь пояснення цьому? Хоча зрозуміло, що їм, ну, цей напрямок, він завжди був важливим. Це просто така їхня тактика цього разу, так визначили?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати основні причини, чи що саме стало індикатором цих подій. Я можу лише сказати у розрізі мого погляду, як одного з оборонців Авдіївки, що Авдіївка в стратегічному плані, вона в чому важливість полягає, що це один із можливих плацдармів наступу на Донецьк, ну, такий самий, як і Мар'їнка.
Угу.
Тобто, розумієте, це реальний плацдарм для наступу на українське місто Донецьк, на його деокупацію і повернення в українську державу. Є ще таке містечко Мар'їнка, теж воно може бути виступати плацдармом, але я думаю, що на Мар'їнці трошки складніша ситуація, і відповідно вони вирішили оцей Авдіївку обирати з можливості нашого наступу. Тобто відбувається наступ на Запорізькому і наближається наступ на Донецькому напрямку, тобто вже на Бахмутському наші військові ідуть в атаки, пробують і пробивають оборону ворога. Відповідно, вони бояться, що цей наступ може бути в Донецьк, удар в серце гідри, місто Донецьк. І коли Донецьк паде, я думаю, вся ця риторика дуже швидко припиниться, і величезний такий стовп пропаганди, на якому держиться їхня пропаганда, вона впаде. Я вважаю, Донецьк – це серцем гідри, і в це серце треба рано чи пізно бити, забирати наш український Донецьк і розбивати їхню пропаганду вщент. Тому, звичайно, в плацдарм для наступу – це раз. Два, можливо, якщо в стратегічному плані, якщо взяти Авдіївку, вони думали, мабуть, ну, я ж так думаю, що взяття Авдіївки дозволить їм дозволить те, що наше командування перекине весь резерв на захист Авдіївки, тобто із Бахмутського напрямку, із Запорізького, ну тобто з якогось напрямку, щоб захистити, прийдеться буде перекидати резерви. Можливо, на це розраховували, розумієте? Ми лише можемо з вами зараз щось таке логічне на нашу думку казати. Але ж логіки в москальні ніколи не було, це нація вбивць і злочинців, тому шукати там логіку важкувато. Ще в чому логіка, можливо, в символізмі, знаєте, тому що Авдіївка – це 9 років не тільки плацдарм, але й форпост української оборони.
Угу.
9 років Авдіївка під час війни залишається недосяжною для кацапні, недосяжною для зрадників сепарів. Вони беруть її тільки ротом і будуть продовжувати брати ротом. Тому, відповідно, можливо, що є такий символізм. Тобто, нарешті взяли Авдіївку, бо вже 9 років розказувати, як вони будуть її там напалмом заливати, як вони там будуть всіх там знищувати.
І, в принципі, це ж уже якби і збігається, що от чому б не зараз. Тим паче вже ніби є там якась інформація, що оцей карлік з Кремля, оцього недомерок, той там уже знову поставив задачі за 10 днів захопити щось там Авдіївку, потім Донецьк, ну і так далі. Тобто знову пішли оці задачі від полудурка з Кремля, і тому, можливо, мабуть, вирішила, а чому б не Авдіївка? Ну, знаєте, я сказав свої логічні, на мою думку, причини, але ми з вами можемо розуміти, що там логічних причин може і не бути.
Абсолютно. Максиме, а яке налаштування наших військових? З вашого голосу і з того, як ви говорите, з вашою риторикою, я розумію, що все гаразд, що запалу в наших військових чимало. Але скажіть, що вони очікують, зокрема, і від тих людей, які залишаються в тилу, так як ми, чим ми можемо бути корисні військовим?
Ви знаєте, я б тут не запал, це дуже добре, мотивація дуже добра, це все така штука, яку не відбереш. Але насправді без вчасного підвозу БК однієї моєї мотивації запалу не хватить. Я своїм пістолетом танка не прострелю. Тому, звичайно, постійний підвоз БК, постійна робота арти – це основні успіхи, це основні ознаки нашого успіху. Щодо цивільного населення, вони цим не можуть допомогти. Це робота злагоджена і взаємодія між бригадами. І вона є. І відбиття цього штурму саме показало, що ця взаємодія є. Тому що вал техніки і вал піхоти без взаємодії, без розуміння і без логістичного забезпечення виграти і відбити цю атаку було б неможливо. Щодо цивільного, я що на своїх телеграм-каналах особистих, так, які я веду там, що просто зі слів бійців, найбільше, що чим може там цивільний час допомогти, це масово закупляти мавіки, передавати їх на будь-яку бригаду, яка зараз обороняє Авдіївку. Передавати, закупляти, бо тому що Мавік, коли його закупляєш, він не може вже сьогодні вступити в бій. Щоб він вилетів, з ним треба провести певні технічні маніпуляції, і, на жаль, це може зайняти до неділі. Тобто для цивільних має бути розуміння, що вони купили Мавік, але ще тиждень треба для підготовки, тому це не означає, що купив, він зразу в бій. Треба певний час, і ми маємо мати запас цих мавіків, бо дуже багато їх дійсно збивають, але один мавік – це не тільки один чи декілька ліквідованих окупантів, а це ще й збережене життя бійця. А воно, як ми знаємо, з вами безцінне, тому що це чийсь син, чийсь брат, чийсь батько, ну і так далі. Тому цивільне населення зараз може допомогти. Тільки масовою купівлею мавіку, передавання їх на фронт. Не переживайте, ми тут в Авдіївці в одному човні. Якщо в мене є, скажімо так, лишній, назвемо це мавік, то я передам зразу сусідньому підрозділу, щоб вони могли ним користуватися.